Вообще он парень молодец и энергичный. Он много чего добивается, если не добивается, старается. Много говорит, ездит, предпринимает всякие усилия. Вот в этом отношении молодец.
Те, що він нікуди не ушов від нас.
Ну, ці його переговори, напевне. Оці ті, що в Туреччині були. Це прям сильний поступок був.
Шутки за його, то, що він без костюма ходить. Нормально, я теж без костюма, нічого.
Він мене постійно вражає. Ми йому дуже вдячні. Він все, він кожен його крок це вражає. І вражає дійсно до такої ступені, що хочеться сказати йому дякую. Просто дякую, низький уклін вам. І хай Господь вас береже. От всього ще кожен вчинок, кожен. Кожен крок, дуже вдячна йому. Я за нього голосувала, я його підтримую і хвилююся за нього.
Не треба було йому йти в президенти. Зовсім не треба було.
Чому?
Він обманув всіх людей. Все, що він обіцяв, все не виконав. Війну не зас... ну, все не виконав. А зараз він не підписує мирні угоди. Три роки можна було підписати, не підписав. І зараз не підписує.
Мене все вразило. Він молодець. Старається для народу України.
Що з нами він лишився, а не, не, не залишив Україну і не поїхав кудись в інші краї.
Він взагалі, я вважаю, що він достойний президент. А так, щоб щось мене вразило, те, що я очікував, те я отримаю, якщо вже на те пішло. Так що,
А якщо детальніше, що ви очікували?
Ну, щоб нормальна була Україна, щоб менше крали, щоб е, він знає, що робить.
Залишився на місці, не втік при початку повномасштабного вторгнення. Ну, і все його поведінка вражає. Не очікував.
Ну, його стійкість, яка з ним весь час від повномасштабного вторгнення.
Ну, те, що не втік, то молодець. Те, що в овальному кабінеті, то не молодець.
Чому?
Ну, бо, ну, по-перше, я вважаю, не потрібно настільки, ну, ми справді не в такому положенні, щоб настільки на себе привертати увагу, не, не тим дрес-кодом, не такою поведінкою, якби, яка повинна була бути.
Не здався двадцять другого року. Мені здається, дуже правильно. Це треба зупинити, ну так, щоб ми не здалися.